Ну що там, сусідоньки, чекаєте на новорічні свята? А ви не будете проти, якщо вас з колядою привітає наша арта? Ми ж по-сусідськи повинні вас привітати. Нас є чим вас здивувати. Уявіть тільки, на Красной площади стоит большая-большая елка, речь толкает ваш любимый Вовка. І тут колядувальники. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. І український фейерверк, і тут на цьому рашка кончається. А потім засівальники. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на наступне літо. І на наступне літо на Красній площаді врожаї без селітри. <laughs> Тож, сусіди, матимете змогу, то святкуйте це свято тихо-тихо. Сівачі українські йдуть, не добро несуть, ой, не добро, мабуть, лихо.